О, хто це там?
Не знаю, але в них Seven Up.
Стьопа! Де мій Seven Up?
Який Seven Up?
Та ну там на тумбочці стояв.
Я не знаю, про який ти там Seven Up говориш, але пішли його шукати.
Ну пішли, давай, давай.
Ви хто? Доброго вечора. Ми ведемо детективне розслідування про загублений Seven Up. Дозвольте обшукати ваш дім.
Що ти кажеш, дай пройти.
Що ви, хлопці, не бачили вчора нічого незвичайного? Може, десь грабіжник з пляшкою Seven Up в руці пробігав? Не було нічого такого?
Ні, ми нічого не бачили.
Ми спали. Та йо-моє, де мій Seven Up?
Так, вибачте, що потурбували вас. До побачення.
Та пішли вже.
Хто там?
Тут недавно пограбування сталося. Чи не бачили ви когось підозрілого, хто міг би поцупити Seven Up?
Ні.
Та кажіть, я знаю, що він вас. Та боже мій, ми вже ніколи не знайдемо цей Seven Up. Та мені це вже набридло. Де мій Seven Up?
Ви хто?
Ви хто?
Неважливо, хто ми, мені треба Seven Up.
Так, ми бачили двох хлопців е, з севенапом.
Вони були в чорному.
Почекай! Та ю... Стій!
Хто там? Це ж ти! Де мій Seven Up? Де мій Seven Up?
В туалеті.
Seven Up! Мій Seven Up!